Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події у місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Чи буде електронний квиток у Рівному? сімнадцятого січня цього року Верховна Рада ухвалила закон, що врегульовує питання впровадження в Україні електронного квитка для проїзду в міському пасажирському транспорті. Власне, яка перспектива впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду у нашому місті та інші подробиці, що стосуються нового закону, ми розповімо вам у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Нагадаємо, розмови щодо впровадження даного ноу-хау у Рівному ведуться вже давно, проте результату до цього часу не було ніякого. Сьогодні у Рівному розкажуть історії земляків, що боролися за Україну. Напередодні Дня Соборності у Рівненському обласному краєзнавчому музеї відкривається виставка «Творці історії». Експозицію присвячують участі земляків в Революції Гідності та АТО. Виставку створено за матеріалами, зібраними жителями області та переданими до музею. Над її створенням працювала робоча група у складі музейників, істориків та краєзнавців. А проєкт оформлення залу розробив місцевий художник Олексій Огонь. Крім того, з нагоди Дня Соборності у населених пунктах області пройдуть урочисті заходи. Детальніше про експозицію дивіться у вечірньому випуску новин. Бурштиновий звіт. На Рівненщині порушено п'ятсот кримінальних справ, пов'язаних із видобутком сонячного каміння. тридцяти п'ятьом особам вже винесено обвинувальні вироки. Про це інформує заступник прокурора Рівненської області Мирослав Пацкан. За його словами, за рік в області було вилучено півтори тонни бурштину, понад двісті знарядь для видобутку каменю та дев'яносто одиниць транспорту. У той же час заступник прокурора Рівненщини вважає, що результати боротьби з незаконним видобутком бурштину були б краще, якби органи місцевого самоврядування сприяли викриттю порушників, а не займали нейтральну позицію. Претензії у прокурора, за словами Пацкана, є і до правоохоронних органів регіону, зокрема, що стосується викриття організованих злочинних угрупувань, в тому числі з корупційними зв'язками.
Безробітні Рівненщини можуть стати в електронну чергу. Служба зайнятості запустила електронну реєстрацію для безробітних. З січня цього року Державна служба зайнятості запустила в роботу сервіс, за допомогою якого кожен може самостійно, не витрачаючи зайвого часу, записатись на індивідуальний прийом до фахівця будь-якого центру зайнятості України. Це заощадить час шукачів і дозволить дійти до пошуку роботи більш продуктивно. Послуга електронної черги реєстрації безробітних доступна громадянам на порталі Державної служби зайнятості через рубрику «Електронні послуги». І до Рівного приїде гурт «Океан Ельзи». Свою третю частину всеукраїнського туру він розпочне саме з нашого міста. На офіційній сторінці гурту у Фейсбук з'явився анонс третьої частини гастрольного туру у рамках презентації альбому «Океанів без меж». Стартує він наприкінці травня. Наразі відомо про концерти, які відбудуться до середини червня. Однак це ще не кінець, далі буде, інтригують музиканти. Тож двадцять першого травня відбудеться перший концерт у Рівному на стадіоні «Авангард». Вже стартував продаж квитків у фан-зони. У першу та другу фан-зону у Рівному квитки коштують від двохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!